Цього року Івано-Франківська область провела половину всіх юнацьких загальнодержавних змагань із шашок. Спочатку першість приймав у себе обласний центр, а вже у березні спортсмени зі всієї України приїхали до Косова на чемпіонат у шашки шістдесят чотири. Грали як у класичну, так і в швидкісну ігри. Голова обласної федерації шашок Константин Балтажи зазначив, що Прикарпаття гідно справилося із двома чемпіонатами.
Хочеться побажати переможцям, призерам чемпіонату України на чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу більше принести медалів для України, щоб нашу Україну чули у всьому світі і знали, що є така країна, яка може інтелектуально перемагати всі інші.
Івано-Франківщина доволі вдало виступила на цьому турнірі. Ми маємо два перших місця, а ще восьмеро прикарпатців стали призерами чемпіонату. Чемпіони розповідають, що у Косові їм доволі легко давалися перемоги.
Ну, у моїй категорії було тридцять учасників. Ну, сильні.
Сильні? А що тобі допомогло перемогти?
Ну, тренування. Я три роки займаюся шашками.
Я занимаюсь уже шашками восемь лет. Эм, пришла на шашки в семь лет, просто захотела сама. Эм, а победить помогает, наверное, уверенность в себе, поддержка близких и упорные тренировки, конечно.
Приїхав привітати спортсменів і знаний на Прикарпатті стронгмен, а ще заступник начальника управління молоді та спорту Назар Павлів. Він каже, що шахи – одна із найдавніших ігор на планеті, а от грати в неї можуть справжні генії. Підтримала його і чемпіонка світу Ольга Балтажи.
Хочу привітати усіх гостей. Знаю, що є представники різних областей, багато учасників на цьому турнірі було. Також знаю, що у вас десь на днях була екскурсія, тому окреме слово вдячності і начальнику косівського спорту Мельничуку Михайлу Дмитровичу. Також, звичайно, Івано-Франківська обласна федерація шашок заслуговує поваги. Також вам хочу сказати, що вже який рік підряд обласна федерація шашок є в призах серед неолімпійських видів спорту за попередній рік.
Я хочу побажати тим, хто виборов медалі і буде представляти нашу країну на міжнародних змаганнях чемпіонату світу і Європи, виступити гідно, гідно представляти нашу державу.
Тепер переможці готуватимуться до чемпіонату Європи, який відбудеться у Санкт-Петербурзі. Однак чи зможуть всі поїхати, поки запитання. Адже витрати за участь у континентальній першості складають понад п'ятнадцять тисяч гривень.